Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Нові суттєві зміни по мобілізації та по ВЛК. Тепер, підкреслюю, тепер на ВЛК працівники ТЦК не мають права направити громадянина, якому немає 25 років. Мобілізація в Україні починається з 25 років. І якщо юнакові немає 80, 25 років, вибачте, то працівники ТЦК не мають його направити права на ВЛК, не мають права направити по закону. Це постанова 560. Український уряд змінив цю постанову, дописавши, що якщо немає 25 років, на ВЛК направляти не можна, підкреслюю четвертий чи п'ятий раз. Те, що роблять ТЦКшники, направляючи на ВЛК юнаків до 25 років, це беззаконня, це безпреділ, намагання обманом затягнути цього хлопця на службу в Збройні Сили України. Обманом. Мобілізація на службу з 25 років, підкреслюю. Знайте права свої і відстоюйте їх. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.